Слава Ісусу Христу! Отче.
Слава навіки!
Розкажіть, будь ласка, про святого Антонія. тринадцятого червня будемо згадувати його. Це великий святий, його дуже шанують в католицькій церкві, як вчителя церкви. За що його шанують? Аж так.
За що його шанують? Мабуть, те, як кожного святого, його шанують за його близькість з Богом, за те, як він сам розпізнав Бога, як він інших також провадив до Бога. Святий Антоній популярний, доповню, не тільки серед католицьких вірників, але також і через деякі, серед деяких мусульман. Він також є знаний, популярний як чудотворець, який, той, який виконує прохання, який заступається, коли люди через нього звертаються до Господа. Популярність святого Антонія найбільша, головна, це, з однієї сторони, він як освічена, дуже розумна, грамотна людина, знаючи Святе Писання, досконало знаючи, як деякі казали, навіть якщо б всі книги Біблії зникли, чи їх би знищили, то святий Антоній міг би надиктувати кожну з цих книг. Він добре знав Святе Писання, але в своїх промовах, будучи францисканцем, він говорив до простих людей, простою мовою, так що, поєднуючи глибокі знання Біблії зі щоденним життям простих людей, вміг донести, вмів донести істини про Бога, про Боже милосердя, про Божу любов і все, що стосується Бога. В такий спосіб робив Бога ближчим для людей.
Ну, власне, простота в близькості, близькість у простоті. Ем, дуже багато див зробив святий Антоній ще за життя, так? Це і диво з ослом, так? Це і дива з різними єретиками, які не вірили в присутність Христа в Євхаристії, і багато інших див. Як це пояснюється все? Ну, це сучасники бачили, вони це фіксували.
Сучасники бачили, але не все фіксувалося одразу. Можливо, частина цих історій домальовано як, як легенди, але суть істина лишається саме така, що святий Антоній від самого свого початку, від самого свого дитинства він був близький до Бога, віддав своє життя Богові. Як говорять деякі легенди, в п'ятирічному віці він присвятив своє життя Пресвятій Діві Марії, щоб цілковито бути вільним, чистим від, від гріха. І своє молоде життя, весь все своє життя він віддав Богові. На початку він вступив до ордену, до згромадження августинців, там здобув науку в знанні Святого Писання.
Лише по якомусь часі, у двадцять п'ять років, побачивши мучеництво перших францисканських мучеників, сам захотів проголошувати Євангеліє, Боже Слово, в такий спосіб, щоб можна було своє життя віддати за Христа. Але у Бога були інші плани для нього. Сказав, що буде, Бог сказав, що буде проповідувати Євангеліє, проголошувати Євангеліє усім, хто цього потребує. Святий Антоній, простота, простота, власне, в тому і проявилася, що, вступивши до ордену францисканців святого Франциска, молодого ордену, який тільки заснувався, був захоплений простотою євангельського життя, так як святий Франциск і його перші послідовники, просте, просте життя, як вчить Євангеліє, позбутися усього земного, земних прив'язаностей, а все своє життя віддати на служінню Богу, служінню ближньому.
В ці дні ми багато чуємо в Євангелії про те, що діти проголошуйте, діти проповідуйте. Власне, це проповідування святого Антонія, так, яке захоплювало сучасників. Багато хто навертався, натовпи ходили за ним. Що має зробити людина, аби ось так взяти, піти за Богом, надихнутися ним і ділитися ним?
Для сучасної людини, мабуть, це такий великий виклик, велике завдання, щоб сьогодні повторити подвиг святого Антонія. Хоча, якщо так сказати, подвигу великого не було, він просто хоч старався бути близько до Бога, вивчав Святе Писання. Це основна його риса чи основна його харизма, глибоке знання, любов, кохання до Святого Писання, до Слова Божого. Через Слово Боже, через досліджування Слова Божого, через досліджування текстів отців церкви, які перші коментували Святе Писання. В такий спосіб і Антоній хотів пізнати глибину Слова і цією глибиною ділитися в простий спосіб з людьми. Для сучасної людини піти і проповідувати – це, мабуть, так само повторити те, що зробив святий Антоній. Самому зацікавитися Богом, зацікавитися Святим Писанням, вивчанням Святого Писання. Можливо, не вийде вивчити всю Біблію на пам'ять, як це зробив святий Антоній, але щоденне читання, бодай таке просте, проста справа, просте завдання, але це також є те, що в наш, в наших, що ми можемо зробити, на що ми спроможні.
Ну, це, власне, досвід Бога, яким ділився святий Антоній, так і ми покликані до цього.
Саме так.
Попри те, що вже пройшло багато століть від його життя, так, досі його вважають улюбленим святим.
Так.
Не тільки просять його допомогти, коли якась втрачена річ є. Про що ще просять святого Антонія і чому саме про це в нього просять?
Він є покровителем багатьох справ, як і подорожуючих, так і віднайдення загублених речей. Є також покровителем тварин, так як і святий Франциск. Але таке, мабуть, менш знане його покровительство, він є покровителем, покровителем подружжя, покровителем сімей. Є кілька описів, кілька легенд, кілька історій, можна так сказати, чому саме святий Антоній є покровителем для сім'ї. Вже одна історія говорить, що перші роки після смерті Антонія, його популярність, його чудо, які діялися за його заступництвом, одна молода дівчина дуже страждала, що не могла знайти собі чоловіка. Навіть собі зробила вдома в кімнаті маленький вівтарик, де палила свічки до святого Антонія, де палко молилася. Але по якомусь часі, як ці молитви не були вислухані, в емоціях вона взяла цю фігурку святого Антонія і викинула через вікно. Але так Боже провидіння скерувало, що якраз ця фігурка впала на голову чоловікові, який проходив вулицею. Чоловік взяв цю фігурку, піднявся наверх, щоб віддати цю, цю фігурку. Ну, як говорить легенда, жили вони довго і щасливо.
Ну, це не заклик розкидатися фігурами святого Антонія для дівчат.
Продовжувати молитися до святого Антонія, попри все, довіряючи, що за заступництвом святого Антонія Господь вислуховує наші прохання.
Чому він є покровитель тих, хто губить якісь речі? Чому до нього звертаємося? Святий Антоній допоможе віднайти, бо ну, я вже насправді не знаю, де ця річ знаходиться.
Ем, мабуть, тому що в першу чергу він є близьким до, до Бога. Uh-huh. Можливо, там якісь, так би мовити, особисті відносини, контакти з Богом, що може допомогти людині. В такий спосіб людина, звертаючись до святого, звертаючись за заступництвом святого, отримує, зрештою, допомогу від, від самого Бога. Самої такої конкретної якоїсь легенди, історії зараз не можу пригадати, бо багато є цих історій, речей, які він допоміг знайти. Мабуть, основне, на що варто звернути увагу, що він допомагав знайти не тільки речі. Річ – це як щось таке зовнішнє, але віднайти людині свою єдність з Богом, свою винятковішу улюбленість Богом. Святий Антоній, зрештою, також і знаний тим, що один із перших, який започаткував в передпасхальний період в Великому пості, започаткував проповіді і сповіді для простих людей, для людей. Це було, власне, в Падуї, в місті, в якому він проголошував, навчав. Такої практики раніше не було. І великі натовпи приходили його слухати, великі натовпи, слухаючи його проповідей, багато людей каялися в своїх гріхах. Багато заможних людей слухаючи проповіді Антонія, <clears throat> наверталися і ставали доброчинцями, ділилися своїми багатствами для, для потребуючих. Кожен віднаходить свій шлях до Бога. Антоній допомагає віднайти свій шлях до Бога. Або через річ, яка знайдена, або через скруху серця, через покаяння, через визнання своїх гріхів.
Так, і це, знаєте, дуже цінно, що ви поділилися цим, що, власне, Антоній не так допомагає знайти якусь річ, як знайти Бога, коли Бог загубився в житті людини. Чому він дуже часто з дитятком Ісус зображений?
Це також є одна із історій про дитятко Ісус. Останні роки свого життя, після того, як Антоній повернувся з Франції, де два роки провів, можна сказати, борючись з різними єресями, виснажений подорожами, виснажений проповідницькою діяльністю, захотів усамітнитися. І недалеко від Падуї, в знайомого можновладця на території побачив великий горіх. І на, і на тому горісі збудував собі хатинку, щоб там усамітнитися. Mm-hmm. І цей можновладець, який прийшов провідати святого, поговорити з ним, побачив з цієї маленької будки чи маленької хатинки яскраве світло. Mm-hmm. Коли він придивився, то, то побачив, що немовля Ісус знаходиться на руках Антонія. Mm-hmm. І ця картина, цей образ настільки вразило цього можновладця, що він розказав, поділився цією інформацією з, з іншими, що Ісус, як, як немовля, прийшов в простий спосіб, бо в такий спосіб Антоній розумів прихід Христа, розумів втілення Сина Божого, як хтось, хто довіряється людині.
В такій простоті Господь приходить до людини. Дуже часто можемо почути про те, що католикам закидають про те, що вони моляться до святих. Насправді ми до святих не молимося.
Так. Ми молимося за посередництвом святих до Господа Бога. Святі є одні з нас, люди. Люди, але які в своєму житті зуміли свою людську слабкість підпорядкувати під Божу волю, підпорядкувати Божій благодаті. Своїм людським життям осягнули божественних висот. Ми, як люди, звертаємося до таких самих людей, але які вже осягнули певний шлях. Це є для нас такими прикладами, щоб і ми також за їхнім прикладом, заступництвом отримували від Бога, тільки від Бога отримували необхідні благодаті.
Ну, це так виглядає, ніби я попросила вас, отче Валентине, будь ласка, допоможіть мені, зверніться до Бога, щоб він
Саме, саме так воно і є, саме так воно і працює.
Підтримав, ну, не знаю, так.
Саме тому ми в церкві звертаємося до, до ближніх, до спільноти церкви про молитву один за одного. Заступницька молитва, посередницька молитва.
Багато святих після своєї земної смерті, так, після того, як їхня душа покинула тіло, залишаються нетлінними їхні мощі. Яка історія зі святим Антонієм? Чи десь можна побачити зараз його останки?
Зі святим Антонієм, з його реліквіями, мощами дуже є цікава історія, тому що перше, те, що його проголосили святим несповна рік після смерті.
Так швидко?
Так швидко. Він був відомий чудотворець ще за життя, після його смерті, коли його поховали в Падуї, він біля його гробу відбувалося багато чудес, і від, за ініціативою римського папи була створена спеціальна комісія, яка досліджувала ці, ці всі чуда, і несповна рік було підтверджено багато чудес і визнано, що святий Антоній є чудотворцем, продовжує випрошувати у Бога благодаті навіть після смерті. Більшість реліквій знаходяться в місті Падуї. Хоча святий Антоній тільки фактично останній рік свого життя так безпосередньо був з цим містом зв'язаний. Ці реліквії знаходяться в храмі, збудованому на, на його честь. Багато є реліквіаріїв з різними частинками його тіла, але найбільш знаним, найбільш популярним це є, коли тогочасний генерал ордену, святий Бонавентура, францисканець, відкрив могилу святого Антонія, то побачив, що все тіло зітліло, чи попало під зітління, а його язик і голосові зв'язки залишилися нетлінними. І це було визнано, признано як саме той інструмент, яким він прославляв Бога, його голос, його мова, язик, вони збереглися. Можна сказати, те, чого Бог безпосередньо торкнувся святому Антонію. І ці реліквії до цієї пори зберігаються в Падуї, в храмі святого Антонія.
Чому нам варто повчитися від святого Антонія?
Бути близьким для людей, до людей. Варто повчитися не зосереджувати увагу на собі, але вміти шукати Бога. Зі святим Антонієм також як є пов'язані різні легенди, наприклад, як єретики, які не хотіли його слухати. Святий Антоній, не прийнятий єретиками, пішов проповідувати до риб, і риби його слухали. Тобто робити добро, навіть не зважаючи, якщо воно не сприймається оточуючими.
Бог зробить так, що навіть риби будуть слухати і прославляти Бога, коли інша людина відвертається. Бути наполегливим в тому, щоб шукати Бога для себе і цим Богом, своєю вірою, вміти ділитися.
Тут на Закарпатті де і як шанують святого Антонія?
На Закарпатті шаную святого Антонія, ну, я як францисканець, той, хто приналежить до францисканського ордену, в Ужгородському районі село Анталовці, зрештою і назва від, від святого Антонія. Є невеликий храм, недавно, кілька десять років тому збудований, але в особливий спосіб там шанується, вшановується святий Антоній. Минулого року, у дві тисячі двадцять третьому, в храм були передані мощі реліквії святого Антонія, підтверджені реліквії. І останні кілька років відбуваються, крім урочистих святих мес, в саму, в саме свято святого Антонія, відбуваються також паломництва, паломництва до святого Антонія. Користуючись нагодою, хочу запросити на це свято від імені францисканців, які піклуються цим місцем. В суботу, п'ятнадцятого червня, відбудеться урочиста свята меса об одинадцятій годині. А з середнього від храму Святого Луки о сьомій годині ранку вирушить піше паломництво. Невеличке, коротке, але бодай цих кілька кроків в сторону Святого Антонія, щоб наблизитися до Бога, думаю, для кожного з нас будуть корисними. Також і цього року перший раз проводиться паломництво, піше паломництво зі Сваляви гірськими стежками до Анталовець, до Святого Антонія. Так що можна сказати, що культ Святого Антонія набирає обертів саме в нас тут в Закарпатті, і село Анталовці є таким центром, куди приходять паломники.
Дякую вам.
Дякую вам.